Загалом, якщо говорити про то, що класного є в full cycle рекрутменті і чому я за нього все одно якби якийсь час трималася, і чому я так от прям вперто не, не міняла процеси там на попередніх роботах, тому що, звісно, є свої якісь плюси. А це от один point of contact для кандидата. Для мене, мені здавалося, що це супер важливо, коли одна людина веде кандидата по всіх стейджах. Дисклеймер: виявилось, ні. Виявилось, для кандидата навіть ок, що в нього його підхоплюють всі, це, це ті, що прийняли, да, да, да. Ті, що не прийняли, я не, не рахувала. Um, тобто для кандидатів виявилося, це не так важливо, але в мене в голові, типу, це класний point, коли в full cycle recruitment є одна людина, один point of contact. Друге, це own goal, um, в принципі, що це є хтось, до кого ти приходиш і говориш, що там в тебе по такій-то вакансії, людина має всю інформацію, в тебе один, одна людина із твоєї сторони, як менеджера, point of contact, типу, тому якщо ви early stage менеджер і такий не впевнені, простіше працювати з кимось, хто це може все засінкати. Um, легше трекати перформанс, ну, або є hire, або нема, і один рекрутер за нього відповідає, тому тут все просто. <laughs> Якби ти або робив роботу, або не робив роботу. І мотиваційна система проста в full cycle recruitment. Понятно, що ти получаєш бонус за hire. Ем, з мінусів, так. Так.
Я тут просто не можу не включитися, бо мені я дуже цікавлюся різними питаннями мотиваційної системи в рекрутинг команді. Ти міняла? Зможеш про це розказати?
Ну, я розкажу.
Супер, тоді я поки що відключаюся, потім чекатиму.
<laughs>
<laughs>
Взагалі мотиваційна система в такій розподіленій команді по стейджах, вона суперскладна, і я робила дуже довгий research, тому це прям на окремий, на окремий вебінар, мені здається, вже матеріалу. Може, просто в форматі статті потім пошарю детальніше. Um, які мінуси очевидні, особливо зараз, коли в мене така структура команди, я замічаю? Перше, це менше часу для perfection. Рекрутинг – це про добре зроблену роботу. Рекрутинг – це про ідеальний candidate experience. Рекрутинг – це про добре відточені процеси, які незамітні для hiring менеджера і кандидата. Тому, коли рекрутинг full cycle, коли в тебе тут інтро-дзвінок, тут фінальне інтерв'ю, тут треба поставити щось, тут треба забрати, зібрати фідбек, часу подивитися на це ззовні і подумати, а що я роблю цю роботу, а як це поміняти, набагато менше. Я вже не говорю про те, що вчитися чогось нового. Ем, друге, це більше взагалі mess у в процесі. А знову ж таки, в тебе там, я просто свій досвід розказую, може, ви більше зібрані, не знаю. В мене вісім інтерв'ю в день, в мене закінчився один інтерв'ю, почався інший, я фідбек там коротко записала, в кінці восьмого інтерв'ю я повертаюся, щось встигаю, щось не встигаю, десь супер пропускаю. Це не дуже ефективно, однозначно. Відповідно, менше часу на A T S-ку, на добре заповнену базу кандидатів і на добре зроблену аналітику. Що я маю на увазі? Якщо ви не ведете прям day-to-day, постійно, event by event, A T S-ку, ваша вся аналітика, яка там, не є репрезентативною. Ваша конверсія неправильна, ваш time to hire неправильний, ваш time to source неправильний і так далі. А це супер важливо для того, щоб розуміти, що робити і де в нас щось ламається. І ще одне, на що важливо звернути увагу, особливо якщо у вас агентство або якщо у вас дуже велика, великий потік кандидатів. Це великі ризики мати одну людину, яка має knowledge про все. Наприклад, ви вирішили попрощатися з рекрутером, а рекрутер вів цілу вакансію. У вас немає, ви почина, ви починаєте комунікацію з всіма кандидатами, які в пайплайні, з нуля. Ем, ви починаєте всю роботу по воронці, ем, по кожному стейджі з нуля. Ем, тому це дуже великий мінус, я з ним стикалася, і це було супер болюче, сильно затягнуло hiring процес, тому такого мінусу в нашому процесі, слава Богу, вже немає.